Доброго дня! Сьогодні друге квітня, двадцять третій рік. Думала, не буду знімати уже ролик, так багато їх не знімала, думаю, таки ні, зніму. Вітаю вас, Миргород, Полтавська область. І так, хочу порадувати вас тим, що я придбала. Так, як завжди, накладна, Агромаркет. Ось двадцять восьмого нуль третього була вислана посилочка, дата замовлення. І ось наш товар. Все таке я вам не можу, щоб не показати. Дійсно, я була шокована, знаєте чим? Упаковкою. Наскільки все добротно було запаковано. Ну, давайте ось подивимося. Ось такий ящик. Ось я вам його зразу показую. Такий великий ящик. Так, читаємо. Агромаркет. Насіння, цибулини, квітів і саджанці. Як завжди, Агромаркет на висоті. Упаковка була цей раз настільки шикарна, вона завжди гарна. Ну, цей раз була здивована, все було в таких ось тубах, таких, зажи... вони, бачите, так, зажимчиками, щоб ніде нічого не випало. Я порозпакувала, бо неудобно показувати вам, знімаючи з телефона. Ось всі саджанці були отак зафіксовані. В таких ось коробочках все порозрізала. Ось на таких кліпсах, ось ящик тримався. Можливо, тому що на новій пошті інколи бувають пошкодження. У мене цей раз теж ящичок був трошки пошкоджений, але не, не, не критично. Ну, давайте подивимося, що я виписала. Оце ось за п'ятдесят шість гривнів, якраз акція йшла, і не буду ось так перевертати. Яблуня Чорний принц. Ну, ви знаєте, на ринку брали ви такі яблука, вони такі темно-темно-червоні. Це на зиму, пізній сорт, зимній сорт. Ось давайте подивимося, запаковано отак, пленкою обмотано, там торф всередині вологий, ну і на сам саджанець. Я багато роликів розміщувала, і там мені пишуть: от приход, мені таке-то прийшло, я незадоволена. А я пишу, та ви гляньте, воно ж все живе. Ну, показую для тих, хто ниє. Ось, деревинка за п'ятдесят шість гривень, так вона на сайті сто з лишнім. А так ось, бачите, вона вся живенька, вся. Тим більше, якщо яка деревинка пропадає, от вона не просипається у вас, да, то Агромаркет з задоволенням вам робить заміну, та ще й за свій рахунок присилає. А бонусна програма тут взагалі шикарна. А це ось смородина, яка мені прийшла за чотирнадцять гривнів. Це теж вона йшла по акції. У нас була акція дев'яносто процентів скидка, ну, на деякі речі, на деякі саджанці. Гляньте, живе живісіньке.
Це я показую для тих, особливо, хто, як кажуть, не віруючий Хома. Ось, бачите, які гарні, і багато-багато ось отих уже пагінців таких. І всі-всі вони живі, всі. Так, ну що, пішли, подивимося те, що я вже витягла. Зараз глянемо. Так, оце попутно скажу. Оце в агромаркеті я виписала квітку. Гляньте, яка шикарна. Стрелиція королівська. Знаєте, вона зараз на сайті за п'ятсот з лишнім гривнів. В свій час вона коштувала триста сімдесят п'ять. Бачите, яка гарна пішла. І тим більше, що вона прийшла до мене підморожена. От її вислали при температурі, ну це по моєму, по моєму проханню, мінус шістнадцять градусів. І гляньте, яка розкошна, ще навіть листочок росте всередині, бачите? Так, і оце теж виписала в агромаркеті, теж така квіточка, було два тільки таких листочка невеличких, а зараз яке. І квітне вона, ефіліум називається, кажеться. І квітне вона сиренєвими квітами, такими великими, до дев'яти сантиметрів. Гляньте, як вона пішла. Оце вам агромаркет. Так, ну йдемо глянемо, що ж там у нас. Так, в цьому цей раз виписала таку розкош. Ось гляньте. Ось отака вже квітуча прийшла кімнатна рослинка. Антур, антуріум. Бачите, уже з квіточками. Вартість цієї квіточки, ну, у мене вже скидка тут невеличка була, в общем, двісті шістдесят дев'ять гривнів. двісті шістдесят дев'ять. Ну так, гляньте, яка вона розкошна. Красотулька. Так, виписала я, щас глянем. Що це в нас? Гляньте ж, як попаковано. Я поки розрізала, старалась дуже обережно, щоб не пошкодити. Ну, ось рослиночка, і ви бачите, там уже маленькі почечки просипаються зелені. Одна, он, друга вище, третя почечка. Я спочатку глянула, думаю, йо, дубчики, а тоді так і ж нічого. А тепер подивимося, що це. Ось, бачите, така квітка, розлога. Це, наскільки я розумію, вейгела. Правильно, вейгела розеа. Ну, вона розова, понятно. Такий розлога велика квітка, така вона до двох метрів. Ви бачите, вся-вся-вся в цвіту. І оце вона йшла за одну копієчку. Вона дуже дешево йшла по акції. Так, ось друге таке, теж думаю, йо, мабуть, сухе. Коли подивилася, гляньте, бачите, просипаються почечки. Їх ще слабенько видно, але вони он, он просипаються. Подивимося, що це. Вон, бачите, горіх.
Горіх. Темно-вишневий, бурлеск, преміальний сорт, середній термін дозрівання. Так, горіх, горіх, ексклюзив, горіх ксантоцерас. Важко було мені. Ну, по-простому, це чекалкін горіх. Він що квітне гарно, високим дуже не росте, що і запах в нього, і отакі в нього горішки. Так тут вони ж їстівні, ну, це цікавинка, ексклюзив, виписала. Багато хто його дуже хвалить. Так, дивимося далі. Оце мені так хотілося виписати. Давно-давно я дивилася гліцинія. Гліцинія синя, ірисково-синя. Оце вже, бачите, який гарний кущик уже такий прийшов. Ну, можна сказати, деревце. Зараз подивимося. Ось дивіться, яка краса. Зараз трошки різкость. О, оце отакі китиці, як ото біла акація, тільки сині. І вона ж, це ліана, яка плететься високо-високо, і як ви її будете направляти. І великі такі китиці. Вони, дивлячись, як ви будете ухажувати, доглядати, то вони будуть, можуть бути дуже довгі. Так, вони до двадцяти п'яти сантиметрів, а то можуть і більше бути. Ну, в Ютубі дуже багато роликів, які навчають, як потрібно її обрізати, щоб вона росла гарно у вас. Її можна і на дерево пускати, вона обів'є ваше дерево і буде гарно отаки, отак цвісти. Так, це ми поставимо і подивимося, що це в нас. Дивіться, ось теж запаковано. Оце ж, гляньте, все це попаковано. По-перше, контейнер ось такий, бачите? Тут вологий торф. А крім того, ще й отак запаковано пакетиком зверху. І потім оце розрізала, старалась обережно, щоб не пошкодити. Ну, ось тут хорошо ось видно, бачите, як запаковано. Отак воно все запаковано і зафіксовано. Тобто Агромаркет молодець. Він старається, щоб до нас прийшли наші саджанці в гарному вигляді. Ну, подивимося, ось дивіться, який такий дубчик. Величенький. Ось так. Величенький. І тут просипаються також. Ось листочки такі просипаються. Ось видно, да? О, хорошо видно. Просипаються. Ну, подивимося, що ж це таке. Так, зараз почитаємо.
Що це таке у нас? Ой, гляньте, яким гарним цвіте. Між іншим, дуже шикарно так цвіте весною, осінню і навіть літом поодинокі отакі квіти. Дуже шикарно. Це називається керія. Керія Голд, золотиста. Це така краса. Теж такі розлогі кущики. Так, що я ще не показала? Ось, красуня забилася в куточку. Це магнолія. Магнолія грузинська. В неї дуже великі гарні білі квіти. Ось трошки видно, ось такі білі квіти. Вона одна з найбільших такі квіти в неї, одні з найбільших. І що мене привабило в ній, що вона цвіте влітку. Не рано весною, а влітку. І дуже великий термін цвітіння. Ну, ось, ось написано. Ось. Магнолія грузинська, королівська, найбільша квітка. Вартість її двісті п'ятдесят чотири гривні. Ну, гарна. Гарна. Ну, крім того, ще виписала гумат. Це у мене парник, і оце для парника і взагалі для всіх овочів, дерев та кущів. Це добриво таке. Он у мене там парничок видніється, там уже посіяні помідорчики. Так що тоді у мене є орхідеї. Оце для орхідей. Тоже це мінеральне добриво. Ви знаєте, почитайте. Є і інші там добрива, але оце, оце добриво заслуговує уваги. Тут весь комплекс. Так, а це також взяла для орхідей від шкідників. Ну, можна використовувати де хочете, але мені важливо для орхідеї. Тут, бачите, тут для кімнатних квітів, квітів більше, можливо. Ну, треба читати. Ну, це такий. І друге, ось, це для хвороб, від хвороб та гнилі. Подвійна дія. Підсилює імунітет. Бачите, що написано? Вартість отакої бутилочки, чи як воно тут? триста сімдесят одна гривня. Оця підкормка для орхідеї таке, начебто шістдесят три гривні, десь так.
Ну, це отако хотіла вам показати. Так що заказуйте в агромаркеті. У мене переглядів на моєму каналі дуже багато. <laughs> За три тижні тисячу переглядів. Люди цікавляться, особливо, особливо зараз, весною, коли пора садіння. Виписуйте, приходьте, виписуйте в агромаркеті, не жалійте, да? Трошечки, можливо, десь трошки й дорожче в чомусь, але ж ви бачите, які саджанці. І щоб не нарікали, що от, от щось у когось там не прийнялось чи ще. У мене не прийнялося мигдальне дерево, і мені його замінили, і доставку за свій счет зробили, за свій рахунок. Так що, що не виходить, фотографіруйте, звертайтесь, консультуйтеся, вам все-все розповідять. Бажаю всім успіху, мирного неба. Нам це дуже потрібно зараз на Україні. Агромаркету процвітання і завозьте ще новинки. Дуже багато відгуків, люди дуже задоволені. Заходьте в агромаркет, читайте, наскільки всі радіють цим саджанцям. І взагалі, ви знаєте, ексклюзивні сорти. Багато хто за диковинками ганяється. Тут ви точно знайдете диковинки для себе. Всього вам доброго, удачі всім, па-па!